Минулої неділі двадцятишестирічний житель села Степанки Черкаського району Василь Клименко став найкращим народним співаком дві тисячі тринадцятого року в шоу «Караоке на Майдані». У вирішальному турі року Василь Клименко переспівав Аліну Панькову з Ульянівки Кіровоградської області, Катерину Коняченко із села Мрин Чернігівської області та Карину Волошин із Кагарлика Київської області. Переможний виступ у шоу Василь присвятив своїй батьківщині Черкащині, яка сьомого січня відзначала шістдесятиріччя свого утворення. «Зі святом, черкащани, я співаю саме для вас», – сказав Василь. Приємною несподіванкою було виконання пісні «Там, де Ятрань круто в'ється». Як відомо, українська річка Ятрань бере початок біля села Томашівка Уманського району. А ще на честь цієї оспіваної народом річки названа наша телекомпанія.
Там, де ятрань круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там
Варто зазначити, що під час вирішального конкурсу на звання кращого співака року переможця обирали не як завжди, за найбільшою кількістю зібраних грошей до капелюха, а завдяки символічним голосуванням жетонами, які роздали завчасно. У підсумку Василеві таких жетонів віддали сто двадцять шість, а його конкурентці Карині – лише сорок п'ять. Василю Клименку вручили головний приз – білосніжну іномарку. Ще один пам'ятний подарунок – телевізор – Василь пожертвував для Світловодського будинку інвалідів.
Творчий колектив телекомпанії «Ятрань» щиро вітає нашого земляка з Черкащини Василя Клименка з перемогою і дякує за пропаганду української пісні «Там, де Ятрань круто в'ється». Бо, на жаль, представники молодшого покоління навіть не всі знають, що така річка взагалі є.